Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ввечері в районі міста Ахтюбінськ сталася катастрофа військового масштабу. Одна з ракетних установок під час запуску несподівано вийшла з ладу. Система управління дала збій, бойова ракета активувалася не за планом. Через це спрацював аварійний режим запуску. Ракета полетіла за маршрутом, який мав бути тестом, але призначався не для вона промчалась над кількома військовими базами, викликала серії вибухів і нанесла удар по декількох об'єктах, включно із складами боєприпасів і майстернями з ремонту техніки. У підсумку, за оцінкою оборонних джерел, дев'ятсот п'ятдесят загиблих військовослужбовців і спеціалістів. Цивільні райони міста не постраждали, руйнування обмежено строго військовим зонам. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Генерал СВР Кремлівський щур. У перші хвилини після аварійного запуску система спрацювала неконтрольовано, ракета здійснила кілька маневрів, обійшла зони П П О. Можливо, через навмисне втручання, можливо, через технічну несправність. Одне із сховищ боєприпасів вибухнуло після прямого попадання уламків. Детонація тривала хвилинами, створивши вогняну стіну висотою кілька десятків метрів. Командування спробувало евакуювати особовий склад, але тіла загиблих залишались на місці. Сотні поранених в критичному стані очікують евакуації. Медичні служби перевантажені, частина техніки обгоріли, танки під'їхали занадто близько до епіцентру вибуху і були виведені з ладу. Це означає втрату не лише людей, а й матеріальної бази операції. Командування агресора наразі перебуває в стані кризової керованості. За даними з внутрішніх джерел, низові офіцери не отримують чіткого наказу, кілька підрозділів ігнорують повідомлення, бо довіра до системи впала. Оперативна інформація про аварію ретельно цензурується засобами масової інформації, контролюють до місця події, не допускають незалежних спостерігачів. Водночас українська сторона фіксує, що цей інцидент створив ефект деморалізації в рядах супротивника, коли власна техніка і власна база підірвала їхню оборону. Це показує слабкість системи. Для України це випадок не просто випадкова аварія ворожої армії, це стратегічна перевага. Супротивник втратив майже тисячу кадрів, ключове обладнання, накопичений запас боєприпасів, а також право довіряти своїй системі управління. Це застопорює їхні наступальні дії, позбавляє оперативної мобільності, змушує перенаправляти резерви для ліквідації наслідків. Українські підрозділи отримують час і простір для підготовки. Вони можуть перегрупуватись, підсилити оборону, підготувати контрнаступ у тих місцях, де противник буде слабший. Що ж це показує ключовий принцип, коли армія втрачає довіру до власної системи управління, коли техніка повертається проти неї самої, це переломний момент. Україна сьогодні не просто стримує захоплення, вона змушує противника втратити величезну ціну за кожен крок. Зе Ес У використовують не лише силу, а й логіку, створюють умови, коли ворогу важко діяти, бо він втрачений. Це може значно скоротити термін війни, адже втрата кадрів, техніки і ресурсу впливає на перспективу після інциденту. Військові інженери, які вижили, намагались зрозуміти причину збою. За їхніми словами, перед запуском ракети було зафіксовано короткочасне зниження напруги в системі управління, ймовірно пов'язане з кібервтручанням. На об'єкті нещодавно встановили нове програмне забезпечення для навігаційних систем, яке, як виявилось, було протестоване в умовах реального бойового чергування. Цей фактор став ключовим в розслідуванні, яке офіційно, але оголошено, але вже призвело до арешту кількох офіцерів, відповідальних за технічну підготовку пуску. Пожежі, що виникла після вибуху, вдалося локалізувати лише через кілька годин. До гасіння було залучено майже всі доступні сили. Пожежні команди з трьох сусідніх регіонів, військова техніка для водопостачання, медичні евакуаційні групи. Однак вогонь був настільки сильний, що деякі рятувальники змушені були відступити. На місці залишалися згарища техніки, спотворені бетонні укриття і знищені мобільні командні пункти.
Найгірше те, що в результаті аварії вийшов з ладу не лише один об'єкт, було пошкоджено мережу зберігання стратегічних запасів для цілої авіаційної дивізії. Це означає, що відновлення боєздатності потребуватиме місяців, у деяких випадках і повної заміни техніки. Для Зе Ес У це унікальний момент для зміцнення позиції, адже частина супротивника, яка могла бути перекинута на критичні напрямки фронту, тепер змушена залишатись в тилу для відновлення та розслідувань. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.